Ну і що, з якого ви телефона мені показуєте? І свого?
Яка різниця, я вам докази потім надам, потрібно офіційно.
Ну то все,
Пане водій, ви порушили правила дорожнього руху, не зупинились на знак 2.2.
я з тим взагалі не согласний.
Поліція фіксує адміністративні правопорушення на власний телефон. Дозволено чи ні?
Є стаття 40 Закону України про національну поліцію, яка чітко каже, що поліція має право використовувати фото, відео в незалежності від їх власності.
І завжди краще під рукою мати відповідну літературу для того, щоб розуміти, що вказувати поліцейському і що він має право робити. Посилання на A.D. Shop знаходиться в описі під даним відео.
То ваш телефон взагалі власний, не?
Дивіться.
І ви з нього показуєте мені відео.
Для чого? Для попередження, виявлення або фіксування правопорушення.
Але для попередження.
Фіксування правопорушення чітко пише. Ви підозрюєтесь у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 122.
Співробітник поліції демонструє на власному телефоні адміністративне правопорушення водія. Чи має право він фіксувати на власний телефон чи ні? Відповідь ми можемо отримати, почитавши наказ номер 1026. Відповідно до статті 40, про яку вказував поліцейський Закону України про національну поліцію, з метою забезпечення організації застосування органами та підрозділами поліції технічних приладів і технічних засобів, що мають функцію фото і кінозйомки відеозасобів, засобів фото, наказує затвердити певний перелік таких приладів. Що це за прилади такі? І, до речі, застосовуються вони для попередження, виявлення або фіксування правопорушення. Прилад перший. Автомобільна система технічних приладів і технічних засобів, відео, аудіозасобу, коротше, технічний комплекс, що встановлюється на службових транспортних засобів. У більшості випадків це відеореєстратор, безпілотний літальний апарат. Ну, вони це не використовують для фіксації адміністративних правопорушень. Відеореєстратор, очі поліції не доказ, ми це пам'ятаємо. Рапорт поліції – це не доказ. І про все це нам зазначають рішення Верховного суду. А рішення Верховного суду поліцейські повинні виконувати. Ідемо далі. Карта пам'яті у нас портативний відеореєстратор, тобто реєстратор в авто, безпілотник, реєстратор на грудях. Чітко не зазначено в законі, що він має право використовувати телефон. Чітко в наказі не зазначено, що він має право використовувати телефон. А якщо цього не зазначено, він не має права його використовувати. По факту, дивіться, вони встановлюють відеореєстратор. Необхідно ознайомити вас з доказами, і вони по блютузу перекидають відеоматеріал на телефон і демонструють. Так дійсно, цієї процедури не зазначено. Але коли ми такі справи оскаржуємо у суді, вони долучають відео з відеореєстратори, і суддя зазначає: стопи, а докази ж та є. Мені ота подальша процедура не цікава. Докази порушення є, все, водій винен. Фіксувати адміністративні правопорушення – ні, не мають права. Не зазначено це і в наказі, і в законі.